Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Барнич Іван Іванович, позивний «Барні», старший лейтенант 114-ї бригади тактичної авіації. Народився 26 червня 1989 року у селі Кропивник Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був першою дитиною у сім'ї. Ріс самостійним, допитливим, енергійним хлопчиком, цікавився енциклопедіями та історією, захоплювався спортом. А ще йому подобалось подорожувати, бо любив гори та море. Був дуже добрий, нікому не відмовляв у допомозі. 1995 року у віці 6 років пішов до першого класу Кропивницької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів, де провчився до 7 класу. Навчання продовжив у Калуській гімназії імені Дмитра Бахматюка. За словами однокласників та вчителів, був надзвичайно сумлінним, дисциплінованим, уважним, товариським учнем, активним у шкільних справах, небайдужим до несправедливості. У 2006 році вступив на юридичний факультет Національного університету Державної податкової служби України у місті Ірпіні. За успіх у навчанні, організаторські та лідерські здібності був визнаним кращим студентом. Батьки отримали подяку за виховання сина. Одногрупник Роман Маківський розповідає, згадується його щира посмішка, простота, відкритість, загострене відчуття справедливості. Іван не любив лицемірства, говорив те, що думав, а ще умів радіти дрібницям. Працював у Державній реєстраційній службі провідним спеціалістом, потім помічником нотаріуса у місті Калуші, відтак у Івано-Франківську, аж до повномасштабного вторгнення. Мріяв стати нотаріусом та відкрити нотаріальну контору. У 2019 році познайомився з майбутньою дружиною Оксаною. З першого спілкування стало зрозуміло, що розуміємо один одного з півслова, згадує Оксана. У 2020 році закохана пара одружилася, а вже 4 липня у щасливого подружжя народився синочок Матвій. А 2 грудня 2022 року з'явилася на світ донечка Марія. Іван був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Також став чудовим хрещеним для похресників Костянтина і Анни, яких у всьому підтримував. Його товариш Ярослав Балита розповідає, з Іваном ми дружили багато років. Пригадується його серйозність, за якою завжди виступала щира посмішка, життєрадісність. У будь-який момент, і неважливо, чи це ніч, чи день, він спішив на допомогу. А ще Іван був справжнім патріотом своєї держави. Тож, коли почалася війна, 2 березня 2022 року добровольцем поповнив лави Збройних сил України. Не дивлячись на те, що в дитинстві перехворів важкою формою менінгіту та мав третю групу інвалідності. Служив командиром взводу радіовзводу роти зв'язку, батальйону зв'язку та радіотехнічного забезпечення військової частини А-1349. Побратим Віталій Німко ділиться спогадами.
Іван Барнич – це офіцер нової української армії. Він завжди і всьому був першим і вмів відповісти за свої вчинки та слова. Був вимогливим, але й справедливим. Для нього не існувало значення, чи то перед ним офіцер, чи то солдат. Завжди працював зі всіма на рівні. Побратим Іван Іномістов додає, як командир Іван був спокійним, чіткий, як товариш, щирий у розмові. Влітку 2023 року боєць доєднався до 35-ї окремої бригади морської піхоти, брав участь у боях на Донеччині. Загинув 16 липня 2023 року поблизу населеного пункту Старомайорське Волноваського району Донецької області. Впродовж 3 місяців вважався зниклим безвісти. Рідні шукали і сподівалися знайти його живим, але дива не трапилось. 20 жовтня сповістили, що знайшли тіло Івана. Свій останній спочинок герой знайшов 22 жовтня у рідному селі Кропивнику. Йому навіки 34. За особисту мужність, самовіддане виконання військового обов'язку, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Світла пам'ять і вічна слава загиблому захиснику.